Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
А далі історія лікаря, який вижив після прямого влучання дрона в автівку. 29 вересня Андрій разом із колегою їхав по ліки для пацієнтів. Це було в Лимані на Донеччині. Тоді ж російський дрон поцілив у машину швидкої. Від вибуху Андрія тяжко поранило, ногу довелося ампутувати. Тепер лікар, який усе життя рятував інших, бореться за власне одужання. Анастасія Вільхова розкаже.
Дрон ударил в капот авто. Я, конечно, скорее всего, на несколько секунд потерял сознание. Когда я очнулся, ну это мгновение было, когда я очнулся, машина продолжает двигаться, в салоне полно дыма. Я пытаюсь тормозить ногой, которой, как оказалось, не было уже.
На лікарняному ліжку 59-річний Андрій. Чоловік – лікар з 30-річним стажем. Все життя пропрацював у Лимані на Донеччині. Нині згадує про російський удар, що змінив його життя. 29 вересня в їхню автівку швидкої вдарив дрон. Рейс, який мав врятувати інших, ледь не вартував життя самих медиків.
Мы приехали с моей сестрой медицинской в одну из амбулаторий, там собралось человек 15, чтобы не соврать. И все сказали, что необходимы им лекарства. Все возрастные категории, это давление, это диабет, это противовоспалительные препараты. Мы, так сказать, собрали заявки и поехали в центральную, дабы взять на складе это лекарство и вернуться всем раздать.
Проте здійснити заплановане не вийшло. Просто у Лимані автівка потрапила під російський удар.
Когда в Лимане находишься, то практически иногда, часто вернее, слышишь их зуд. Поэтому, когда мы перемещались, я говорю: девочки, смотрите внимательно вверх, твое вверх право, мое вверх лево. И как где вдруг откуда ни возьмись. Но потом мне ребята с полиции сказали, что нашли кусок оптоволокна, и поэтому, скорее всего, он где-то сидел в засаде.
Тоді дрон і вдарив у авто швидкої.
Это белый дастер со всеми опознавательными знаками медицины. Кресты.
Андрій єдиний постраждалий від цього удару. Його напарниця, медсестра, дивом виявилась неушкодженою. Вона і надала першу допомогу Андрію просто на узбіччі дороги.
Я открываю дверь и пытаюсь, ну, выпадаю из автомобиля. Как только я выпал из автомобиля, глянул, ноги нету, все. Я чуть-чуть отполз, тут вышла медсестра, помогла мне на обочину, взяла нашу аптечку, начала накладывать жгуты.
Далі чоловіка чекала евакуація до Слов'янська.
Його доставляють в Слов'янську лікарню, роблять первинну ампутацію заради життя Льють кров і бачать, що стан погіршується, везуть до нашої лікарні. 3,5 літра крові тільки перелито в цих стінах нашої лікарні заради стабілізації і щоб змогло трошки відновитися життя.
Нині життю Андрія нічого не загрожує. Далі буде реабілітація. Після чого лікар опанує протез та планує продовжити рятувати життя інших у рідному Лимані. Адже, каже, зараз там лишається всього троє медиків.
Дайте ногу, и я вернусь.
Анастасія Вільхова, Денис Синегін, Вікна, СТБ, Єдині новини.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк на це відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube та залишайте свою думку у коментарях. Ми читаємо кожен відгук.